Чому секс-бізнес потрібно легалізувати вже сьогодні? Секс-бізнес в Україні – злочин і не злочин водночас. Сама діяльність декриміналізована, бо якщо працівника ескорту впіймали на виконанні свого безпосереднього посадового обов'язку, то доведеться заплатити штраф всього лише якихось сто сімдесят гривень. А от якщо на гарячому впіймали самого організатора секс-бізнесу, то йому світить значно вищий штраф, і це на перший раз. А вже на другий доведеться прощатися із свободою. Чому саме зараз так потрібно легалізувати секс-бізнес? Саму людську природу, яка під час небезпеки, особливо такої як війна, жадає сексу, можна цілком виправдати. Про це неодноразово говорили психологи та сексологи. Частина з нас не може думати про якість сексуального життя, не маючи змоги поспати у власному ліжку. Частина ж опирається на секс як на сигнал про те, що ми живі, що наше тіло реагує. Ділиться Оксана Пшигорницька, психологиня, гештальт-терапевтка, сексологиня з багаторічним досвідом. Спраглий погляд на секс, який існує саме зараз, під час війни, породжує пропозицію і не лише поблизу лінії фронту. Ракети літають над усією Україною, а з ними відчуття небезпеки, яке лише підсилює бажання отримати тілесні насолоди. Та й самотніх чоловіків, які після важких поранень поки не навчилися приймати своє тіло і думають, що у їхньому житті секс можливий лише за гроші, теж вистачає. Саме тому відкривати будинки, де клієнту можуть запропонувати еротичний масаж або секс, вигідно та потрібно як ніколи. Утім, у сучасних реаліях, щоб втримати такий заклад, потрібно платити чималі хабарі правоохоронцям, бо саме на цій корупційній схемі тримається секс-бізнес в Україні. В Україні, яка вже багато років бореться з корупцією. Для перевертнів у погонах секс-індустрія – відмінне джерело прибутку, а от для держави – дірка з бублика. Бізнес існував і існує, а у скарбницю ні копійки. Єдиний спосіб вирішити цю проблему – легалізувати секс-бізнес в Україні негайно. Плюси очевидні. Ну, по-перше, кошти не осідатимуть в кишенях так званих правоохоронців, а надходитимуть до бюджету. По-друге, самим секс-робітникам та їх керівникам це буде вигідно, адже вони не будуть залежати від хабарів, які сьогодні одні, завтра інші. По-третє, безпека. Безпека та повний контроль цього бізнесу. Чи так багато тих податків можна отримати від індустрії? В одному з попередніх матеріалів ми розробили мінімальний розрахунок по кількості секс-працівників та мінімальних податках, які б вони платили, якби оформили ФОПи. І знаєте, що б вийшло?
То з тих податків вийшло б чотири високоточні «Хаймерс» і ще вісімдесят тисяч доларів на дрібні витрати. І це на місяць. Податки, які могли б платити агенції з надання секс-послуг, ми не рахували, але враховуючи інформацію з новин про викриття секс-закладу, де за годину дівчина брала три тисячі гривень, ми вирішили й тут зробити мінімальний розрахунок на цьому прикладі. Припустимо, у агенції працює шість дівчат. Кожна з них за добу може надати послугу плюс-мінус п'ятьом клієнтам. Вартість години у середньому три тисячі гривень. Нехай кожен клієнт купить лише по годині задоволення. Тоді добовий прибуток складе близько дев'яносто тисяч гривень. За двадцять один робочий день набігає близько одного мільйона вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Віднімемо приблизно шістдесят тисяч гривень на витрати за оренду приміщення, одяг і матимемо один мільйон вісімсот тридцять тисяч гривень чистого прибутку. І це зробили лише погодинний розрахунок. Та, як кажуть самі секс-робітниці, часто чоловіки, які приходять за послугою, не обмежуються якоюсь годиною, а можуть замовити дівчину на всю ніч, а це мінімум шість годин. Це демонструє лише одне: легалізувати секс-бізнес в Україні вигідно не лише секс-робітникам, які будуть фактично звільнені від потреби тримати свій бізнес на хабарях, але й самій державі, яка отримує з цього частину прибутку.